Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми говоримо про бізнес, про один із моїх бізнесів, а власне парфуми. Останнього разу вводне відео по цій ніші було 14 серпня, а отже пройшло трішки більше ніж один місяць і можна підвести проміжні ітоги. Ну а хто не бачив першу частину, може зайти на ютубчик і подивитися її, а потім перейти до цієї. І так, відео попереднє в нас виходило 14 серпня, а на той момент сайт був в розробці. На сьогодні сайт повністю завершений. Дивіться, трішки ми зробили гарних фотографій на замовлення, буквально там десяток. Наповнили сайт інформацією, зробили форму для зворотнього зв'язку і додали, власне, основну діяльність, основну функцію, яку ми надаємо, це створення власного парфумерного бренду. Тобто будь-хто із клієнтів, будь то блогери, будь то якісь крамниці, або людина, яка хотіла давно запустити щось своє під своїм власним брендом, логотипом і ідеологією. Він звертається до нас. В 4 простих кроки ми це все підраховуємо, надаємо рахунок, він оплачує, ми виконуємо і відправляємо клієнтові.
Прекрасний план, неперевершений.
Саме цю нішу, саме цей функціонал на сьогодні ми ще не рекламуємо, не просуваємо. Про нього знають тільки ті клієнти, які у нас щось замовляють. До речі, у нас тут, дивіться, який логотипчик красивий. Так, я робив. Переходимо в вкладку магазину і можемо побачити, що не дуже, не дуже, не дуже, не дуже гарно, але то так має бути. Невеличкий акцент на цьому. Дивіться, наповнюємо потрішку наш асортимент. Додали ми нормально так жіночого парфуму, потім в нас з'явилися парфумовані жіночі лосьйони для тіла. Чоловічий парфум також трішки ми наповнили, збільшили асортиментом. І, власне, парфуми для авто та аромадифузори для дому. Ну і, звісно ж, інші вкладки також наповнили. Це інформація про створення власного бренду. Тут вся комунікація з нами. Власне, емейл, пошта, Viber, Telegram, т.д. т.п. І найчастіше задаваємо питання, які нам надходять. Також це трішки ми зробили. І, звісно ж таки, що немаловажно, це наша блогерська сторіночка, яку також потрібно буде просувати для того, щоб отримувати органічний трафік. Власне, це основна робота, яка була проведена по вебсайтові. Окрім цього, ми створили Instagram і ми додалися на Google карту, якщо я не помиляюся, начебто вже все пройшло. Лист від Google також прийшов, начебто все окей. Єдине, що ми ще не зробили, це не зробили Telegram-сторінку і не запустили контекстну рекламу на парфум. Це потрібно буде зробити найближчим часом, і я думаю, до кінця вересня ми це зробимо. Але в проміжку між серпнем і вереснем активно тестували рекламу на парфуми в Фейсбуку та Інстаграмові і перестали це робити, але не тому, що не пре, достатньо непогано пре, а зовсім по інших причинах. Чесно кажучи, я думаю, ті, хто займаються масштабними поставками парфумів, і не тільки парфумів, любої сировини, любої продукції, знають, про що зараз піде мова. І якщо ви не знаєте, про що йде мова, значить ви нічого не привозите із-за кордону у великих об'ємах, а де, наприклад, потрібна хоча б одна фура, як в моєму випадку з парфумом. Мені не потрібна ціла фура, але мені потрібна половинка, то розумієте, половинка фури. Для того, щоб забрати велику поставку. По-перше, глобально наш асортимент закінчився. От за оцей проміжок, те, що ми замовляли все, воно закінчилося. Оптовики у нас купували, наші ж клієнти, які купують кашпо, декор з гіпсу та бетону, т.д. і т.п. І вони повертаються і на конкретні парфуми, які в них зайшли значно вище, вони мають спрос, попит, розумієте? І от один прийшов і каже, от мені, наприклад, у нас зараз відкрита Victoria's Secret, мені потрібно 20 літрів. А в мене немає 20 літрів на сьогодні в Україні в складові. Немає просто. Логічно, що робити? Ми пишемо нашому поставщику, він каже, окей, такого-то й такого-то, відправляємо, ви маєте, типу, ж, знайти фуру, щоб забрати це все і перевезти в Україну. Тому що напряму в Україну поставок немає в нас на сьогодні, якщо хтось не знав. І що ж ви думаєте?
На жаль, склалась така ситуація, що є проблема не тільки з прямими поставками в Україну, а й проблема з водіями на далекобійні вантажі. На вантажі, які конкретно потрібно через кордон перетинати, забирати і ввозити назад. Через що ми не можемо забрати все одразу, і нам доводиться викручуватись. Дуже неприємно. По-перше, доводиться шукати водіїв панянок, які зможуть невеликими легковими авто, наприклад, перевозити це все сюди. А це не одна ходка і це достатньо дорого. Або ж брати і напряму прямо от поштою це все відправляти, але також є свої мінуси. І от, типу, наразі ви бачите результативності по рекламним кампаніям, по парфумам, що ми запускали. І воно йшло добре. Але так як наявності немає, роздріб не дуже цікавить саме опт, виникають питання, як формувати цю всю систему. А по-перше, цінова політика. Якщо возити такими кусочками, ти за кожен вантаж маєш заплатити брокерові, тому що кожен ввіз – це окрема розтаможка і окрема робота брокера. На сьогодні одна заявка – це 1100 гривень. Що доволі немало, якщо у тебе їх там буде з тридцяток. Тобто уже плюс до чеку. Плюс до чеку ці всі перевозки. Тому що кожна ходка коштуватиме грошей, і в об'ємові це буде значно дорожче, ніж один в'їзд фурою. І до цього ще потрібно рекламу додати. До цього потрібно додати пакування, до цього потрібно додати флакони, з якими також проблема в Україні на сьогодні, якщо брати конкретно якісь, а не добирати залишки. І от і виходить так, що от начебто ти чітко попав в нішу, добре стартанув, і в перший же місяць ти отримаєш такого смачного копняка, з якого наразі, ну, щоб більш-менш профітно вилізти, варіантів ти не бачиш. Тому ми то не закидаємо, будемо потрішку розвивати це все, але по об'ємам або по терміну поставки доведеться збільшуватись, або обмежувати на кожного клієнта там якийсь об'єм. Типу, якщо у нас загальна кількість парфуму там лежить 20 літрів на складі, і ми бачимо по графіку, що стабільно у нас там раз в тиждень один клієнт заказує 2 літра, Інший клієнт заказує 7 літрів, а хтось там заказує 500 мл, а хтось 10 літрів. То середньо виводимо там умовно на одного клієнта 5 літрів. Одразу ж про це попереджати, що є такий-то залишок, є такі-то ліміти, будь ласка, робіть замовлення там, типу, в тиждень не більше 5 літрів. Або придумувати інші варіанти, підвищувати ціну, так тоді вона не буде такою вигідною для оптовиків, або якось кастити на чомусь іншому розходи, щоб залишати ціну такою ж. Над цим ми міркуємо. Десь з вересня так 8 числа, як почав я тут думати, так до сьогодні і думаю. І поки що нічого не придумав. Тому якщо у вас є якісь ідеї, пишіть обов'язково, цікаво буде почитати. Якщо ви хочете співпрацювати з нами по парфумам або по декорові, кашпо, гіпсові, бетонні, фігури, настінні, всякі ліплини, будь ласка, пишіть, звертайтеся, все зробимо.